Спочатку було слово, крізь темряви і хаос, воно, як вічне диво, над світом піднялось. І стало слово світлом посеред ночі й тьми. У слові все розквітло, і з слова вийшли ми.
О слово рідне, України слово, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століття, і сьогодення гомін в тобі злилися, як духа моноліт. О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Мова кожного народу, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Хто сказав, що наша мова груба? Груба лиш тому, кому не люба. Де іще від матінки матусі ти почуєш спатоньки з батусі. Ну яка на світі знає мова зменшувальні форми дієслова? Хоч у нас і кажуть, що невістка, буцімто чужа у хаті кістка. Та недавно у одній господі чув я ось таке, повірить годі. Каже до невістоньки свекруня: ти вже хочеш їстоньки, Віруню.
Хто ж сказав, що мова наша груба? Груба лиш тому, кому не люба. Ну скоріше, незбагненна мова, лагідна, чарівна, загадкова, де ще в світі є така країна, як терпляча Україна, ненька, щоб і тих, хто їй завдав руїн, звала незлобливо вороженьки.
Якщо з української мови в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весняний ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, як у пісні у ній звучить.
І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова в ній душа. Дорожіть українською мовою, рідна мова, основа життя. Хіба мати буває примусовою, небуттячим буває дитя.